Всім привіт! Сьогодні отримав ось такий інвертор. Заявлено, що тут чистий синус. Максимальна його потужність тисяча шістсот ват, актуальна чи номінальна вісімсот ват. Що він в комплекті з двома такими зажимами і два кабелі. Кабелі дуже жор-, жорсткі, ну прям дуже жорсткі. Брав я його для того, щоб підключати до газового котла. З такою ситуацією в Україні вже не знаю, що купувати і що тобі пригодиться. Зараз я його підключу і включимо, подивимося, як він буде працювати. Ну, котел і, відповідно, два циркуляційні насоси. Зараз включимо. тринадцять вольт показує. От, підключив мультиметр, показує двісті двадцять чотири вольти. Зараз я підключу котел і насоси і подивимося, як він буде працювати. Все, працює. Цей інвертор дуже гудить. Дуже, прям такий шумний-шумний. Напруга просіла до дванадцяти і двох вольта. Насоси працюють. Насоси споживають на другій швидкості п'ятдесят ватт. Ну і котел сам теж десь приблизно сто ватт. В сумі виходить двісті ватт. Не знаю, наскільки вистачить цього акумулятора шістдесят амперного. Перевіряти не буду, так як він один. Щоб завтра машину зранку зміг завести. А так, підключав я до нього холодильник. Холодильник не запускається, зразу переходить в захист. Значить, треба для холодильника щось більш потужніше. Все, всім дякую за увагу. До побачення.